Сьогодні у нас з вами також цікава тема, в продовження попередніх, називається «Реформа здоров'я. Частина Божого плану спасіння». Вона говорить, ця тема нам про те, що здоров'я – це наша духовна відповідальність. Багато людей кажуть, що здоров'я – це не питання спасіння. Чи буду я дотримуватися здорового способу життя, чи не буду, це не вплине на моє спасіння. Але все ж таки ми сьогодні розглянемо, чому саме це може вплинути і чому від здоров'я, від нашого способу життя в чомусь все-таки може залежати наше спасіння. Тому що все взаємопов'язано. Коли ми дисциплінуємо своє тіло, тоді ми дисциплінуємо свій розум і характер. І це все, воно йде, знаєте, поруч. Через те, дійсно, для спасіння нашого потрібно дотримання здорового способу життя. Про це сьогодні поговоримо. Божий намір щодо його дітей полягає в тому, аби вони зростали до міри зрілості повноти Христа. Господь хотів, щоб ми були схожими на Нього, схожими на Ісуса Христа. І для досягнення цієї мети вони повинні належним чином використовувати всі сили розуму, душі і тіла. Дуже важливо, коли ми хочемо бути схожими на Ісуса Христа і жити за Його прикладом, сюди входить також і розум, і душа, і тіло, тобто всіма своїми силами ми хочемо зростати, ставати кращими у всіх сферах життя, а не тільки в духовності. Вони не можуть собі дозволити марнувати розумову чи фізичну силу. Питання збереження здоров'я першочергове за важливістю. Якщо ми дослідимо це питання в Божому страху, то дізнаємося, найкраще для нашого фізичного, так і духовного розвитку дотримуватися простоти в харчуванні. Так як це слова саме з книги про харчування, говориться особливий акцент на харчуванні, що це впливає на наш фізичний і духовний розвиток. Але і інші принципи здоров'я можна сюди включити. Ви бачите їх всі на картинках, всі 8 принципів здоров'я. Будемо терпляче досліджувати це питання. Нам необхідно знання і розсудливість, аби мудро поводитися стосовно даного питання. І зараз дуже важлива фраза, що законів природи потрібно дотримуватися, а не опиратися їм. Так, Бог нас створив за певними законами, наше тіло, за природніми законами життєдіяльності, <laughs> життя, так? І треба дотримуватися і йти за тим, як Бог нас навчає, а не всупереч, так, не проти Божих законів.
І ще важливі слова. Хто отримав настанови стосовно шкідливості м'ясної їжі, чаю і кави, жирних страв та нездорового способу приготування їжі, для тих людей, хто вирішив укласти заповіт з Богом над жертвою, ті не будуть більше потурати своєму апетитові до їжі, котра, як їм відомо, нездорова. Є така зараз проблема, що люди знають, що шкідливі ті чи інші речі, але вони все одно їх вживають. Є така проблема? Тому що є моє хочу, є мої звички, є мої бажання, я знаю, що це недобре, але я хочу і буду. Ось це саме те, що заважає людям зростати духовно. Коли ми можемо керувати своїм апетитом, ми можемо керувати і іншими процесами в нашому розумі і серці, в зростанні духовному. Тому дійсно бажання Бога, щоб ми от дотримувалися цього. Коли ми знаємо щось, щоб ми дійсно використовували ці знання в своєму житті, на практиці. Бог вимагає, аби бажання були очищені, щоб виявлялося самозречення щодо всього недоброго. Бог бажає, щоб все недобре ми відкидали, так, із свого життя, і ця робота має бути виконана перш ніж його народ зможе стати перед ним як досконалий народ. Досконалим народ зможе бути коли? Коли Христос повернеться, так, і змінить нас усіх, тому що ми всі недосконалі. Але ж до того часу ми маємо вже тут, на землі, звикнути до здорового харчування, так? Тому що <laughs> я чула таку фразу, що я люблю м'ясо, а там у Царстві Божому м'ясо не будуть їсти, тому я туди не хочу. <laughs> Ну, така досить скептична, досить така з насмішкою ці фрази були сказані в людей, але так багато хто думає. Ви згодні, що ми повинні тут уже на землі звикнути їсти ту їжу, яка буде в Царстві Божому, щоб там було нам комфортно, так? І Бог сказав, що Боже Царство починається для нас уже тут сьогодні. Тобто все-таки треба уже тут вчитися привикати до здорової їжі, тому що там шкідливої їжі не буде. І якщо ми вже тут змінимо себе, то ми будемо готові до Царства Божого, до вічності з Богом. Божий народ останку повинен бути наверненим народом. Результатом проголошення цієї вістки має бути навернення і освячення душ. У цьому русі ми повинні відчути силу Духа Божого. Багато людей переконані в тому, що дійсно, коли Дух Святий живе в людині, коли ми запрошуємо Духа Святого в своє серце, в наш розум, то Дух Святий допомагає нам змінюватись, правда? Допомагає змінювати погані звички на хороші.
Це чудова і конкретна вістка. Вона означає все для тих, хто її приймає. І її слід сповістити гучним покликом. Бажано, щоб ми з усіма знайомими нашими ділилися, що Дух Святий може допомогти людям змінитися, освятитися, змінитися фізично, духовно і бути наверненим до Господа, тому що це потрібно для нашого спасіння, і це дуже важливо. Нам необхідно мати справжню, непохитну віру в те, що до кінця часу важливість проголошуваної вістки зростатиме. Чим більше буде приходити час до приходу Ісуса Христа, тим більше повинна нестися ця вістка не тільки про спасіння, а й про здоров'я, тому що вони дуже пов'язані. Деякі з тих, хто називає себе віруючим, приймають певні місця із свідчень, як вістку від Бога, водночас відкидаючи ті частини, котрі засуджують потурання їхнім улюбленим звичкам. Такі особи діють всупереч власному благополуччю та благополуччю церкви. Важливо, щоб ми ходили у світлі, доки маємо світло. Важливо приймати все Слово Боже, так? Не ті частинки, які нам подобаються, а тут говориться про те, що треба приймати все, навіть те, що нам не подобається, те, що нам не до душі. Але Бог все нам дає на благо, хоча ми іноді не розуміємо, чому Бог каже робити те чи інше, але нам треба дотримуватися, і ми пізніше зрозуміємо, для чого це було. Люди, котрі стверджують, що вірять у реформу здоров'я, проте у своєму щоденному житті чинять всупереч її принципам, шкодять своїм душам та справляють неправильне враження на уми віруючих і невіруючих. Це дуже важливі слова, тому що якщо ми щось говоримо, ми бажано, щоб ми цього дотримувалися. Так? Якщо ми щось знаємо, щоб ми цього дотримувалися, тому що люди оточуючі бачать і кажуть, чому ти говориш, ти віруючий, ти говориш одне, а робиш по-іншому. Так? Ну, це неправильно. Через те нам треба бути дуже уважними, тому що на людей, яким багато відкрито, на них велика відповідальність, правда?
Да.
Так. Серйозна відповідальність лежить на людях, котрі знають істину, про те, що всі їхні діла повинні узгоджуватися з їхньою вірою. Так? Ми знаємо в Біблії чудові слова, що віра без діл мертва. Що їхнє життя має бути очищене і освячене, а їм необхідно приготуватися до роботи, яку слід швидко виконати в ці заключні дні. Вони не мають ані часу, ані сили, щоб витрачати їх на потурання апетитові. Сьогодні з переконливою серйозністю для нас повинні пролунати слова, дуже важливі слова. Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, щоб від обличчя Господнього прийшов час відлиги. Дії 3:19. Поки що в нас є час, нам треба його використовувати для покаяння і для зміни себе.
Серед нас є багато таких, кому бракує духовності. І якщо вони повністю не навернуться, то неодмінно загинуть. Чи можете ви дозволити собі ризикувати? Навернення духовне до Господа, воно також включає і фізичні зміни на краще. Тільки сила Христа може викликати перетворення у серці та розумі. Такого перетворення повинні зазнати всі, хто бажає бути його спільником у новому житті в Царстві Небесному. І зараз дуже також важливий текст. Коли хто не народиться згори, то не зможе побачити Божого Царства. Тільки релігія, котра походить від Бога, може привести до нього, тобто до Бога. До Бога може привести та релігія, яка створена Богом, так, яка йде від Бога. І бажано нам прислухатися до неї і рухатися вперед. І останній слайд на сьогодні. Аби правильно служити Йому, нам потрібно народитися від Божественного Духа. Це приведе до пильності, очистить серце, відновить розум, даючи нам нову здатність знати і любити Бога. Це допоможе нам охоче коритися всім Його вимогам. Це справжнє поклоніння. Отже, справжнє поклоніння – це коли ми очищаємо серце, відновлюємо розум і організовуємо себе, любимо Бога і слухаємо того, що Він нам пропонує в своєму слові. А Він нам пропонує бути здоровими, правда? Пропонує так. Давайте ми цього будемо дотримуватися і молитись про наше здоров'я.